Так багато книжок і так мало часу. Це та фраза, яку знає абсолютно кожен книголюб, і саме вона надихнула мене на зйомку цього відео. Сьогодні я розберу мої всі розпочаті цикли і подивлюся на них, зроблю певну ревізію, виберу, які з них я буду точно дочитувати, які, скоріше за все, вже не буду, які так і залишаться надкушеними, бо дійсно ж мало часу і багато прекрасних книжок. Мене звуть Олеся, я рада вітати вас на моєму каналі. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобається, воно підніме вам настрій. Я впевнена, що сьогодні буде згадано дуже багато книжок, багато фентезі, багато трилерів, детективів. Якщо вам подобаються такі відео, обов'язково сідайте зручніше, розпочинаємо. Всі ті цикли, про які буде йти мова у цьому відео, я вирішила розбити на три блоки. Перший блок – це всі ті трилогії, дилогії, серії книжок, де я прочитала лише першу книжку, тобто я буквально лише надкусила цикл. У другому блоці будуть ті книжкові цикли, де я знаходжуся десь на середині, або принаймні прочитала дві книжки циклу. Ну і, звісно, третій блок – це ті книжкові цикли, де я знаходжуся вже на останній книжці, таких буде зовсім мало, але такі у мене є. До речі, сьогодні я не буду згадувати про ті книжкові серії та цикли, де я прочитала першу книжку, і наступна просто ще не вийшла, тому що м, не написали ще її. Наприклад, це «Четверте крило», про нього сьогодні мови йти не буде. Або я, звісно, не буду ж згадувати ті книжкові цикли, які я вже прочитала, тобто які закрила. До речі, напишіть в коментарях, чи цікаво вам би було подивитися, які книжкові цикли я вже повністю закрила, повністю всі книжки там прочитала. Таких не так багато, тому що я той читач, який любить саме надкушувати книжкові цикли, їх пробувати, смакувати і не завжди повертатися до них відразу. Я знаю, що хтось навпаки обожнює бінжити книжкові цикли, я не з тих людей. О, напишіть в коментарях, чи цікаво вам би було подивитися відео саме про завершені книжкові цикли. Ну а ми з вами розпочинаємо. Я сподіваюся, що це відео вас розслабить, воно вам сподобається, можливо, надихне спробувати той чи інший книжковий цикл. Ну і якщо говорити про ті жанри, які будуть сьогодні переважати у відео, то, звісно, це будуть або фентезі книжки, або детективи та трилери, тому що саме отака серійність, цикли книжкові, вони набагато більш поширені саме серед цих жанрів. Отож, розпочинаємо з першого блоку. Це ті цикли, де я надкусила, тобто прочитала лише першу книжку. І розпочну я із Лі Бардуго, тому що зараз вона ну дуже на слуху у зв'язку з виходом серіалу, а точніше другого сезону серіалу. І розпочну я із е, першої відомої трилогії Лі Бардуго під назвою е, «Тінь та кістка», перша книжка так називається, а вся трилогія, мені здається, також має цю назву. Я прочитала цю книжку досить давно, ще до виходу серіалу, але якось е, не продовжила її читати, тому що мені вона здалася такою, ну, не зовсім моєю. Не дивлячись на те, що тут досить унікальний світ, мене все-таки він не зачепив, а точніше навіть не цикл, а герої мене не зовсім зачепили, і також системи магії, гриші. Якось я дуже довго розуміла, як вся система з гришами пов'язана працює, і мені здається, так до кінця і не зрозуміла.
Однак, після того, як я прочитала цю книжку, через деякий час я взяла «Шістку воронів». І от якраз та книжка мені дуже сподобалася. До речі, у мене є «Шістка воронів» на полицях, просто вони зараз так красиво стоять там біля Макової війни, що я ліньки мені, коротше, стало було їх витягувати. Нехай, нехай собі стоять, а я підставлю ось сюди картинку. І е, що сказати про «Шістку воронів», мені вона дуже сподобалася. Звісно, є продовження, і продовження я не читала, тому що я хочу повернутися до все-таки першої трилогії, прочитати її, потім перечитати «Шістку воронів», оскільки вона мені дуже сподобалася, і вже рухатися далі до наступної частини під назвою а, Crooked Kingdom. Як вони українською переклали, я не можу згадати зараз по ходу зйомки цього відео, але буду читати, звісно, я книжку в оригіналі. А, я знаю, що ще є і продовження про е, Ніколая, але, але не знаю, чи я доберуся до нього, чи ні. У будь-якому разі цей цикл, ці, точніше цикли, трилогію та дилогію я не збираюся закидати, я буду продовжувати читати. І рухаємося з вами далі до таких мастодонтів романтичного фентезі і почнемо, звісно, з Сари Джей Маас. Хочу розпочати з останньої книжки, яку я у неї читала, і це надкушений цикл під назвою «Місто півмісяця». Тут у мене «Дім крові та землі», який я, звісно, завжди називаю навпаки «Дім землі та крові». І от, прочитавши цю книжку, я зрозуміла, що це величезне кохання, я буду продовжувати. Я вже замовила собі третю частину, точніше передзамовила, бо вона виходить у січні. І от до січня я дочитаю м, і другу частину, прочитаю точніше. Вона така пухкенька, я вже, бачите, навіть розпочала читати, читається дуже швидко, але поки що я відклала, тому що хочу трошки ближче до виходу третьої частини її прочитати, щоб не перечитувати все, тому що тут дуже багато подій, тут дуже багато всього відбувається, і тому, якщо я зараз прочитаю, то я просто забуду, і мені треба буде знову перечитувати. Хоча перед прочитанням цієї книжки я дуже вже підготувалася, я там, починаючи від стікерів на карті, наробила. Тут, я сподіваюся, що вам не дуже видно буде, що саме я писала, лише те, що тут все ось так дуже детально розписано. І навіть далі я тут повністю сторінку присвятила, тому що я згадувала все те, що відбувалося в першій книжці. Дійсно, лор, світ тут геніальний, він величезний, він дуже е, обширний, і тому так, я не хочу зараз читати другу, щоб потім перед третьою знову їх всі перечитувати. Але дуже круті книжки я однозначно буду читати. Ну, а ми з вами рухаємося до Дженніфер Арментраут. Цикл Дженніфер Арментраут під назвою «Кров і попіл» зараз дуже популярний серед українських читачів. Я, звісно, не була виключенням, я також прочитала цю частину, першу частину, і мені вона сподобалася. Я чула досить негативні відгуки на книжки, починаючи із третьої, я зібрала вже чотири, але другу я точно прочитаю, а далі вже буде видно.
У мене в планах цей цикл на осінь, уже на вересень, тому далеко не відкладаю, щоб просто знати, чи тримати його на своїх книжкових поличках, чи, можливо, треба його анхолити. І ще один цикл, де я, скоріш за все, почну читати наступну частину, але не факт, що я його прочитаю. Це «Змія і голуб» Шелбі Мехюрін, і ця книжка має дуже багато логічних дірок. Тут є дуже багато моментів, які мене дратували, але разом з тим ця книжка якось мені в настрій потрапила, вона була досить унікальною серед інших книжок на той момент, які я читала, це було десь минулого місяця. І я вирішила, що чому би не дати шанс другій частині, можливо, авторка там покаже себе трошки з іншого боку, бо сама історія мене привабила, тому що тут у нас відьма і мисливець на відьм, такий сетінг середньовічної Франції плюс-мінус. І це досить рідко можна побачити в книжках, зазвичай це щось зовсім фентезійне, зовсім інше, а тут ніби реальний світ, але нереальний. Ну, коротше, мені сподобалося, тому, скоріше за все, я буду читати другу частину точно. А рухаємося далі по вай ей, по Young Adult, і тут у мене «Вуглинка в попелі». Саба Тахір. Це та книжка, яку я прочитала у марафоні, вона мені, в принципі, сподобалася. Там досить великий цикл, але, скоріше за все, його я читати не буду. Ось так у мене і залишиться прочитаною лише одна книжка. Я не знаю, мене не тягне. Хоча зараз, прочитавши «Четверте крило», я там ловила вайби «Вуглинки в попелі». Можливо, після якоїсь частини циклу «Четверте крило», хоча він буде називатися зовсім не «Четверте крило», а The Empyrean, наскільки я розумію, оф-топ. Але, можливо, і тоді після того я вже повернуся до цього циклу. Поки що, поки що ні. Не цікаво. Поки одна книжка. Також я не буду дочитувати один дуже відомий цикл. І мені прикро про це говорити, але «Ім'я вітру» це виявилося не моє, не моя історія. Патрік Ротфус. Патрік – той самий Ротфус, який до сих пір пише третю частину, заключну частину цієї трилогії. І мені дуже сподобалася мова, якою написана ця книжка. Але яка ж вона була нудна мені! Мені здавалося, що тут взагалі нічого не відбувається. Головний герой, він такий досить м, специфічний, так, у нього є там певні здібності, так, він відрізняється від всіх тих фентезі-героїв, про яких ми зазвичай читаємо в книжках, але ні, це все-таки не моя історія. І незважаючи на красу мови, я точно не буду читати ні другу частину, ні третю, навіть якщо автор допише її найближчим часом, в чому я дуже сумніваюся. Рухаємося з вами далі. Я думаю, що по фентезі ми з вами і рухатимемось. Наступна книжка – це перша частина дилогії, яку я також не планую дочитувати, і вона називається «Ці пусті клятви», авторка Лексі Райан. Тут, здавалося б, все те, що мені має сподобатися, дівчина-попаданка із світу людей потрапляє до світу фейрі, і вона там має знайти відповіді на ті чи інші запитання, і там вона зустрічає двох загадкових чоловіків, і там такий е, трикутник романтичний, але такі трикутники я називаю трикутники з трьома тупими кутами, тому що, ну, реально не цікаво було, як на мене. Наступна друга частина цієї дилогії називається These Twisted Bonds, тобто ці перекручені зв'язки. І це та частина, яку я не буду читати, але українською обидві частини дилогії виходять уже цієї осені, ну, принаймні так рідна мова видавництво нам пообіцяло. Наступна книжка, про яку буде йти мова, називається What Lies Beyond the Veil, тобто «Що лежить поза вуаллю». І це та книжка, яку ми читали разом з дівчатами, моїми подружками, обговорювали її, і вона мені також не дуже сподобалася. Ну, тобто як, це така тверда трійка, проте продовжувати читати цей цикл я не буду. Я думала, що там лише три книжки, до речі, але я от зараз перевірила Goodreads і бачу, що сімнадцятого жовтня виходить четверта частина, тому так авторка все-таки вирішила писати далі. І тут у нас знову фейрі, тут у нас світ людей, який розділяє певна вуаль від світу фейрі, і там древні боги, все таке подібне, здавалося б, що може не сподобатися. Мені знову не сподобався стиль авторки, те, як все було написано, і дуже-дуже передбачувано. Ну, дуже передбачувано. Фінальний твіст, він був зрозумілий уже на перших сторінках, що там буде відбуватися, і тому ми так прочитали, обговорили. Це було весело, але не більше. Не для того, щоб я продовжувала читати цю серію. Рухаємося з вами далі по фентезі. У мене залишилася лише одна трилогія – це Джо Аберкромбі та його «Море уламків» Shattered Sea. Я прочитала його першу книжку «Півкороля», і мені, з одного боку, сподобалося, але я зрозуміла, що це зовсім не те, що мені хотілося б читати, і я вирішила, що саме цю підліткову трилогію його я не буду дочитувати. І після того я взялася за перший закон Джо Аберкромбі. Джо Аберкромбі, на жаль, це не мій письменник. Я знаю, що багато хто йому співає дифірамби, він дуже круто пише, він дуже круто описує персонажів, але я більше не той читач, який слідкує за персонажами, а той, який слідкує за світом та подіями, хто любить динаміку, хто любить оце все вау, що відбувається у світі. А персонажі так класно, коли вони, коли вони круті. Але це не те, за чим мені найцікавіше слідкувати. От мені подобається такий баланс між цим всім. На жаль, у Аберкромбі цього балансу я не побачила. Тому так, Аберкромбі, на жаль, для мене це не мій автор, як би сильно мені він не подобався як людина. Я дивилася дуже багато різноманітних інтерв'ю, він дуже милий, він дуже розумний, але його книжки це просто не для мене, не для мене. Якщо я правильно порахувала, то залишилося лише два пункти у цьому блоці, а саме е, дилогія Cat and Mouse, тобто кіт та миша.
І, звісно, зараз мова йде про Haunting Adeline, тобто переслідуючи Аделіну. До речі, сьогодні я побачила у букшефа уже анонс про те, що книжку можна передзамовити. Так от, першу я прочитала, другу частину читати я не планую. Ну і це, власне, все. Більше я нічого про неї не хочу говорити, бо мені здається, про цю книжку я вже дуже багато говорила. Ну і останній книжковий цикл у цьому блоці – це Пенелопа Дуглас та її «Ніч диявола». Нарешті я добралася до її книжок, до цього циклу, який, мені здається, є одним із найпопулярніших серед таких темних любовних романів. Однак я зараз почала читати другу книжку, і я бачу, що друга – це вже не той темний любовний роман, як перша частина, а тут уже набагато більше, воно мені навіть більше на трилер схоже. І тут багато різноманітних моментів, поворотів, мені дуже подобається історія про чотирьох хлопців, синів досить впливових людей у маленькому містечку в Америці. І от на кожен Хеллоуін вони влаштовують повний безлад, бедлам у себе в місті. Нічого серйозного вони, в принципі, там не роблять, просто бешкетують, десь щось підпалять, десь щось зруйнують, але завжди все їм сходило з рук. Взагалі Геловін – це для них така ніч диявола та ніч, де вони просто дозволяють собі все. І оскільки вони діти досить багатих впливових батьків, то їх зазвичай ніхто не чіпав. Зазвичай їх, в принципі, ніхто не міг спіймати також на цьому. Всі знали, але от так от, щоб чисто спіймати, ні. І от в першій книжці йде мова про те, що трьох із чотирьох хлопців все-таки спіймали і посадили у в'язницю. Потім вони виходять через три роки з в'язниці і починають шукати ту людину, через кого сталося так, що вони потрапили у в'язницю. Ну і далі, звісно, на фоні цього всього будуть іще багато різноманітних інших історій розгортатися. Кожна з чотирьох частин – це книжка, яка присвячена тому чи іншому герою, хлопцю із цієї банди, із, як вони себе називають, Four Horsemen, чотири, чотири вершники апокаліпсису, так вони, напевно, називаються правильно. Мені дуже подобається те, як пише Пенелопа Дуглас. Це третя книжка Пенелопи Дуглас, яку я читаю. І я розумію, що у неї є ось свій стиль, який дуже легко відрізнити від всіх інших, хто пише подібну літературу. І цим мені вона дуже сильно подобається. Отож, я наскільки підрахувала, це все. Перший блок на цьому завершується. Звісно, точно будуть якісь цикли, які я забула згадати у цьому відео. І точно буде таке, що я після того, як я зніму його, буду думати так, оцей ще не назвала, оцей і оцей. Ну, але поки що е, в моїх записах це останній цикл в першому блоці. А ми рухаємося до другого. Там будуть всі ті цикли, де я знаходжуся вже на другій та далі книжці. Тут я вже хочу розпочати не з фентезі, а із детективів та трилерів, і з Роберта Гелбрейта. Давайте почнемо саме з нього, а точніше з неї, бо це Джоан Роулінг. І там, у цьому циклі про Корморана Страйка, я зупинилася на четвертій книжці.
Мені подобається, але не так, щоб мені дуже сильно хотілося читати. Тобто мені глобально подобається ось цей основний сюжет, який проходить через всі книжки. Мені подобається, як з кожною книжкою ми все більше і більше дізнаємося про і Страйка, і Робін, його помічницю. Але от якось, ну знову ж таки, це ті книжки, які мене не манять з книжкових поличок, не манять, нічого не можу з цим зробити. Хоча мені дуже багато хто каже, що, наприклад, «Бентежна кров» – це та книжка, яка найтовща, але яка просто настільки шикарна, що заради неї варто прочитати оці чотири, які йшли перед тим. Ну що ж, я на четвертій, я не так далеко знаходжуся, я впевнена, що я буду читати, продовжувати читати цей цикл, але, ну, не знаю коли, можливо, навіть не найближчим часом. Далі йде Тес Геррітсен. І щось з Тес Геррітсен, не знаю, чому я не повертаюся до її книжок, тому що я читала «Хірург», я читала е, «Учень». Я читала у Тес Геррітсен також книжку, яка не пов'язана із головним циклом. І мені, в принципі, подобалося те, як пише Геррітсен, як вона змальовує персонажів. І мені подобалося те, що я ніби дивлюся якийсь серіал. До речі, так, є серіал також по цьому циклу про Джейн Ріццолі. Але якось так дві книжки прочитала і все. Чому? Не зрозуміло. Просто треба, напевно, зібрати ось ці красиві видання української від ка ес де та вже й прочитати, тому що якось в електронці читати е, не так цікаво, скоріш за все. А так, хто тут у мене ще із детективів? Звісно, це Кей Джей Сенсом. Я дуже рада, що українською почали видаватися його книжки, його цикл про Меттью Шардлейка. Там я зупинилася на передостанній книжці, вона четверта, якщо я не помиляюсь. І от е, так мені все подобалося, хоча Сенсом це той письменник, який пише настільки детально, настільки уваги багато він приділяє історичній складовій своїх книжок, бо це історичні детективи, що мені хотілося б ще раз перечитати, починаючи з першої книжки, яка називається «Розгін». До речі, її вже можна купити і українською. Круто. А от, ще у мене є Ю Несбьо. У Ю Несбьо я читала чотири книжки, і це були перші дві, тобто, я вже, чесно, я забула, як вони називаються, бо це було дуже давно, як тільки я розпочинала вести канал, розпочинала вести його ще там, три роки тому. Тому я знаю точно, що я прочитала його відому роботу «Сніговик», я прочитала його перші дві книжки, і потім десь всередині ще я якусь прочитала, чи ту, яка була після, чи перед «Сніговиком». Е, якось воно все мені дуже одноманітно, тому я думаю, що до Ю Несбьо я навряд чи повернуся. Хіба що він видасть щось дуже-дуже таке крутезне, що мені, мабуть, сподобається. Туди ж до скандинавів я ще, звісно, віднесу Самюеля Бьорка. У нього я прочитала дві книжки «Я подорожую сама» та «Сова». І вони мені, в принципі, сподобалися своєю атмосферою, але, щоб сказати, мене якось вразили своїми сюжетами, не дуже. Вони дуже темні, вони також концентровані Просто концентровані і сконцентровані на головних героях. Це Мія Крюгер та Хольгер Мюнк, якщо я не помиляюсь, так його звуть. Їхній дует, тандем, в якому вони працюють, хоча в першій частині, мені здається, вони працювали окремо. І так, є вже чотири книжки, чотири частини, однак четверта, навіть, якщо не помиляюсь, з норвезької ще не перекладена, так мені принаймні каже Goodreads. І якщо Самюель Бьорк – це норвезький письменник, що пише трилери у такому піджанрі скандинавський нуар, а може це просто характеристика трилерів навіть, то наступний письменник – це також скандинав, однак уже з Данії, і це Юсі Адлер Ольсен. Він писав детективи про відділ Q, і пише, скоріше за все. І якщо Goodreads мені правду каже, то про відділ Q уже є аж дев'ять книжок, однак, так, я не впевнена, що останні навіть перекладалися англійською. Дуже прикольні книжки, дуже цікаві, тому що там є і гумор, і дуже серйозні питання піднімаються, тому що скандинави взагалі дуже люблять писати не тільки ось таку дуже, такі дуже темні історії, а і дуже багато соціальних моментів також висвітлювати. Це і іммігранти, і соціальні взагалі проблеми, які існують в тій чи іншій скандинавській країні, дуже багато політики зазвичай в таких книжках, але мені таке до вподоби. Якось от я відчуваю якусь близькість, connection з цими письменниками. Якщо рухатися далі, то, напевно, ми вже поговоримо з вами про фентезі. Так, переходимо до фентезі. І тут почнемо з Робін Хобб. Робін Хобб – це та письменниця, яка мені безмежно подобається, але, на жаль, я до сих пір ніяк не можу дочитати навіть її другу сагу про торговців живих кораблів. Я зупинилася на другій книжці. Я думала, що цього літа я якось доб'ю хоча б сагу про живих кораблів. Це, якщо дивитися по глобальному циклу про елдерлінгів, це виходить п'ята книжка, п'ята частина із дванадцяти. Також на п'ятій частині я зупинилася у циклі «Трон зі скла» Сари Джей Маас. Там мені залишилося п'ять, шість, сім, виходить, так, сім книжок. І так, буду читати, але не знаю коли. Далі іде Роберт Джордан. У Роберта Джордана, у його велетенському циклі, я прочитала дві книжки, дві перші, дві перші книжки. Це «Око світу» і «Велике полювання». Я дуже часто, от дивно, дуже часто я подумки повертаюся до світу, який створив Роберт Джордан. Не знаю, чому так, а можливо через те, що він настільки детально нам все описує у своїх книжках, настільки воно у мене детально там в голові вимальовується, що я реально подумки дуже часто повертаюся саме до цієї історії. Хоча я не читаю, тому що це просто настільки багато часу займає, тому що книжки читаються досить повільно, книжок багато, там скільки, чотирнадцять зараз книжок, це завершений цикл, слава Богу, звісно, але, ну, багато, багато. Звісно, це такий комітмент буде на декілька років. Після цього я хочу поговорити про Дюну. Звісно, можна сказати, що Дюну я прочитала там основну першу трилогію та і все, але ж все-таки книжок у циклі про Дюну дуже багато, і тому так, прочитано три частини: Дюна, Діти Дюни і Месія Дюни. Навпаки, Месія Дюни, Діти Дюни. І все. Я не думаю, що я буду продовжувати читати. Я, до речі, не пам'ятаю, чи я говорила вам про ті цикли, про які я до цього говорила, чи буду продовжувати, чи ні. Вибачте, просто сьогодні дуже жарко і я... мозок мій кисіль. <laughs> Я просто що згадую, те кажу, а що не згадую, то буду монтувати відео і, скоріш за все, десь щось буду вставляти, або так уже і лишу, як є. Отож, поговорили про Дюну, далі йде Володар Перснів. Я також собі його записала саме в цей блок, тому що я прочитала основну трилогію, а точніше, це в принципі одна історія. Перша книжка закінчується там, де розпочинається друга, і там друга закінчується, починається відразу третя. Тобто, по факту, це одна величезна історія, але ж є ще дуже багато. І навіть «Хобіт». «Хобіта» я не читала, я не читала його «Сильмариліон», я не читала його інші книжки. Можливо, я одного дня, одного разу зберу всі книжки і прочитаю все. До речі, «Володара Перснів» я навіть не перечитувала жодного разу. Мені здається, це все. Ну, звісно, я щось ще згадаю, коли буду монтувати, але ні, поки що не згадаю, тому переходимо до останнього, третього блоку. Тут у мене буде лише три цикли. Це такі велетенські цикли, прекрасні історії, які мені дуже подобаються і які я не дочитую. Не дочитую я через те, що просто банально хочу залишатися в цій історії, і у кожній з них я знаю, чим вона завершується. Я собі десь проспойлерила, десь просто мені було цікаво, чим завершується, але я не планувала дочитувати. Наприклад, як «Темна вежа» Стівена Кінга. Це одна з моїх улюблених серій, мій один з найулюбленіших циклів. Я знаю, що він дуже багатьом навпаки не подобається, навіть тим, хто полюбляє Стівена Кінга. А я вважаю, що це один з най-най-най-най-найулюбленіших моїх циклів книжкових, і там я не дочитала, ну, десь дві третіх книжки. Я знаю, чим завершується цей цикл. З одного боку, це логічно, це цікаво, з іншого боку, я дуже не хочу, щоб він так завершувався, і тому я просто не, ну, от, прочитала там одну третю і все. <laughs> Стоп. Я не буду читати далі поки що. І я перечитувала там перші книжки вже по декілька разів, я знаю деякі діалоги на пам'ять, тому що, блін, мені дуже-дуже подобається. І ще один цикл, власне, із цього циклу почалося моє кохання, моя любов до фентезі та й до читання ось таких велетенських циклів, це «Відьмак» Анджея Сапковського. І у «Відьмаку» я також не читаю останню книжку, але там, скоріше, я не читаю, бо мені не хочеться читати ось цей фінал, я знаю, чим завершується. І мені не сподобалася оця передостання частина, остання таке щось, ось, ось таке. Перші п'ять Шикарно. А далі все якось пішло не туди. І, звісно, я вже дочитувала, дочитувала. Я навіть думала, що дочитаю і останню, але ні, я дізналася, чим там завершується остання частина, і вирішила, нехай буде так. Ну і, звісно, третій цикл – це «Гра престолів». З одного боку, він не дописаний, тому я не можу сказати, що я його там дочитала, добила до кінця. І з іншого боку, якщо навіть говорити про те, що вже написано, я не читала е, останню частину останньої частини. Тому що, знову ж таки, хочу залишатися в історії. Я подивилася серіал, мені сподобалося, і я після того, як подивилася серіал, вирішила, що я не буду дочитувати поки що цей цикл, бо, бо це ж пісня льоду і полум'я, це, <laughs> це просто величезна-величезна любов. Ось так, в принципі, на цьому все. Якщо вам цікаво, щоб я зняла відео про всі ті книжкові цикли, які я вже прочитала, напишіть в коментарях, я обов'язково це зроблю. Таких циклів буде небагато, може з десяток, але я більш детально про них уже зможу розповісти. І я дуже сподіваюся, що це відео підняло вам настрій. Якщо так, то обов'язково поставте йому лайк, так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. Якщо ви бажаєте підтримати мене матеріально, то заходьте до мене в гості на Buymeacoffee та на Patreon. Там я також е, стараюся постити якийсь додатковий контент для моїх спонсорів та патронів. І, е, звісно, застрибуйте до мене в Telegram. Там зараз я кожного дня роблю по декілька постів, розповідаю про книжки, які я читаю, ділюся своїми враженнями, можливо, ви захочете читати разом зі мною щось. Я трошки змінила концепцію мого телеграм-каналу, тому ласкаво прошу у вже обновлений, <laughs> updated телеграм-канал. І на цьому все. Ще раз величезне всім вам спасибі за те, що приділили час, подивилися це відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ну а ми з вами побачимося вже зовсім скоро. Розповім вам про мої плани на найближчий час, що я планую дочитати до кінця літа. І ем, там буде в тому відео ще один дуже цікавий нюанс. Я подивлюся на мої глобальні плани і що я з цих планів виконала вже, а що, скоріше за все, так і не виконаю аж до кінця року. До скорої зустрічі, друзі! Па-па!